Пізнати таємниці природи, опанувати нові цікаві вміння та навіть послухати козу. Це зроблено е, козе. Але це у е, це серед'яну. А це просто зверх виробляється. А це все з дярева. Прикарпатські лісівники влаштували в палаці потоцьких для франківських дітей справжнє свято лісу. Головна місія у них сьогодні просвітницька. Та поки до уроків екограмоти лише готуються, встигають дивувати талантами. Василь Романюк розповідає, багато років працював лісником, а останні 13 – єгерем. А поміж основною роботою ще й створює особливі картини того, що дарує ліс. Це є, е, дерево, все це осека, це явір. Ви ці тільки... такі. Корячки. О. Я то все бачу в лісі. Я то все, то, що під ногами у нас лежить, я то все бачу. Я то собі а, мені подобалося, я то зібрав у рюкзак і поніс додому. Там прошушив, а воно мені так знадобляється. А поруч не менш цікава локація. Науковці Галицького національного природнього парку привезли до Франківська унікальні плоди хвойних дерев. Тут є шишки, які важать усього декілька грамів, і справжні гіганти до кількох кілограмів. Ось це в нас є така найбільша шишка, це сосна Культера. Вони у вас, до речі, посаджені в івано франківську біля озера. Також я до вас привіз таку цікаву шишку, яка називається шишка е, е, з мамонтового дерева або гігантського. Ці дерева рахуються одними з найвищих дерев у світі. Ось тут вони перед вами. Це дерева, які досягають висоту до 100 метрів і в діаметрі 10-15 метрів. В діаметрі просто вдумайтеся, що в діаметрі таке дерево може бути. В 900-х роках на зрізаних пнях в Каліфорнії на в цьому просто святкували весілля, різні е, забави проводили якраз на зрізаних як цих дерев. Їх є доволі мало. Зараз у світі в природі росте близько 500 дерев. Ну і як без майстер-класів на цьому святі усі вони тематичні: сіноплетіння, гончарство та навіть виготовлення домівок для пташок. Ці шпаківні кажуть верховинські лісівники, із собою додому не заберуть, а залишать тут, у Франківську. Саме зараз період весна і йде активне розмноження пташок. Ми можемо чути в наших скверах, парках, як цвірінькають, співають пташки. І для них шпаківня – це є їхній дім. О. І вони з радістю поселяються у, у, у цій шпаківні. Акцію ініційовану франківським осередком товариства лісівників України проводять уже в четверте, та раніше організовували її до свого професійного дня у вересні. А минулого року, через війну, свято у календарі змістили і приурочили до дня захисту дітей, яких тут чекають найбільше, щоб люди просто були ближчими до лісу, щоб знали в чому полягає робота лісівника. Турбота про ліс, про мешканців, які мешкають у лісі. Ми хочемо підтримати родини військовослужбовців, ветеранів і всіх тих, хто зараз захищає нашу країну на сході. Карпатський лісовий офіс активно бере участь у допомозі Збройним силам України. На сьогодні ми вже відвантажили три тисячі вагонів лісопродукції для будівництва фортифікаційних споруд. Ми підтримуємо наших воїнів паливно-мастильними матеріалами, інструментами матеріально. Крім того, ми дбаємо про їхні родини. Наталія Лозовик Віталій Магалатій, телеканал 402.